Ти просто лінива. Ти готова собі в цьому зізнатися? Ти помічала, що ідей море, а на реалізацію ні сил, ні часу. День починається з натхнення, а закінчується почуттям провини. Знову нічого не зробила. У цифровій психології все чітко. Шоста енергія часто включається лінь і бажання комфорту. У четвертої ідей безкінечно багато, але одна змінює іншу, і руху немає. У дев'ятої енергії спалах активності, біг, емоції, бах і вигорання. А що з цього твоє? Бо знати про свої енергії – це вже половина справи, але робити за тебе ніхто не буде. Щоб ідеї перетворювалися на реальний результат, потрібен баланс духовного та матеріального. У моїй програмі ми починаємо працювати саме з цим: мислення, цілі, планування. Ти готова перестати тонути в хаосі ідей і почати реально рухатися? Пиши мені в Директ слово «старт», розберемо твою матрицю і зберемо систему під тебе.